Вітання всім, хто любить орхідеї! Сьогодні поговоримо про розмноження таких орхідей, як камбрія та онцидіум. Особливість цих орхідей в тому, що вони розвивають такі псевдобульби, і цвітіння ми можемо отримати на новій псевдобульбі, яка, коли розвинеться, видасть нам квітконос або два квітконоси. Так як у мене ось цей онцидіум процвів на один квітконос, ну і в мене вже третій рік в домашньому цвітінні видає мені тільки один квітконос, два поки що не хоче. А ось такі орхідеї, як камбрії. Як ми можемо розділити їх? Звичайно, найпростіший спосіб — це розділити розетку. Тобто, ось, наприклад, в мене є ось така камбрія. Вона має ось такі дві псевдобульби старі. І ось тут є новий пагін, росте нова бульба, і ось цієї аж два. Тобто, якщо б ми захотіли, то ми можемо що? Розділити, вийнявши цю орхідею з горщика, розділити ось так і окремо посадити оцю частину і окремо цю. Ну, я не хочу робити цього. От мені буде цікаво, коли ось ці нові псевдобульби розвинуться. І мені цікаво, як буде цвітіння, можливо, кожна з цих трьох видасть квітконос. І ось хочу саме таке цвітіння побачити, пишне на одній орхідеї. От. А сьогодні хочу вам показати, як я розділила орхідею камбрію. Це теж камбрія, тільки інша трішки. І що я отримала з цього? Бачите, ці орхідеї, яка особливість них, що вони нарощують оці нові псевдобульби так якось доверху. Отак як онцидіум, бачите, він так іде ось одна бульба, друга, далі ось так нарощує і так трішки йде вгору. І оці нові псевдобульби, вони ось так майже зверху, і коріння ось так от зверху, воно не в корі, не в субстраті цьому. Тому, бачите, воно так оголяється. Я думаю, що коли ця орхідея відцвіте, я її теж спробую поділити. Ось ці псевдобульби, які є Такі вже молодші, я хочу їх відділити, посадити окремо. А ось ті, що лишаться, що там вже буде з ними, побачимо. А що буде, зараз, зараз, в принципі, покажу. На ось цій орхідейці. Вона в мене була ось так разом. Це були старі псевдобульби. Це ось ці були три такі зверху. Теж було дуже багато коріння, тому я вийняла цю орхідею з горщика. Ось це вона була в цьому горщику. І ось відділила оці три бульби. Тут є дві старі, ось бачите, навіть є квітконосики, які були. Ось тут вона цвіла, і тут, і тут. І ось це молодий, молода бульба росте, яка в майбутньому, ось, коли вона вже ось тут така буде, як ось ці, з таким потовщенням, тоді вже вона зможе випустити квітконос. Ну, поки що вона в активному рості. Коли я від, відсадила ось цю орхідею, ну, і в нас лишилось ось такі оголені бульби. Я дивилася в Ютубі в когось, що навіть ось такі бульби, вони можуть дати новий ріст. Ну, ось я вирішила перевірити, чи дійсно так буде. Дійсно, так і є. Вони довгий час стояли без змін, ось ці старі псевдобульби. А через деякий час, ось хочу вам показати. Ось пішов в ріст новий пагін, нова псевдобульба. Так що, якщо навіть у вас орхідея розрослася ось так вгору, і вже, як кажуть, інколи вилазить із горщика, можете, якщо вийнявши її з горщика, бачимо, що коріння в неї хороше, проблем з корінням немає. Той верх орхідеї теж має дуже багато коріння, тут теж в неї було зверху, так як цього онцидіум, дуже багато ось таких корінчиків, то можна сміливо відділити, посадити її окремо, ось так як я зробила три псевдобульби, відсадила окремо, а ось ті, що лишилися, хоч вони були і без зеленої маси, тобто вони просто самі псевдобульби були. Ну, але вони живі, все в них там добре, коренева хороша. І ось бачимо, що одна із цих псевдобульб випустила новий такий ріст, який в майбутньому розвинеться, підросте, буде ось такий, і теж зможемо отримати нове цвітіння Ну і фактично нову рослинку. Ну, ось таким способом можна розмножити орхідею камбрію, тобто розділивши, навіть якщо під час розділення у вас лишаються ось такі оголені псевдобульби, тобто без листя, навіть і так ми можемо отримати нову псевдобульбу, так як у мене. Так що можете сміливо так розділяти. Ну, бажано, звичайно, що під час розділення таких орхідей відділяти дві, а то й три псевдобульби, тому що таким чином рослина має більше сили для того, щоб нарощувати корінчики, для того, щоб ростити нові бульби. Так? Ну, якщо вже немає виходу і, звичайно, орхідея десь в такому критичному стані, що потрібно її рятувати, то, звичайно, ми можемо і одну бульбу спасати, і давати їй шанс на життя. Ну, але якщо це не критично, то краще взяти дві-три псевдобульби, тоді вони вам будуть гарно розвиватися, нарощувати гарну кореневу і в результаті порадувати вас цвітінням, ну, так як мій ось онцидіум. Так що, якщо хочете розділити орхідею камбрію та онцидіум, можете використати ось такий спосіб. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна!